Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк запропонував план виходу з енергетичної кризи. Всі, хто будуть переходити з газових котлів на електричні, отримують компенсацію 20% від вартості котла. З бюджету виділили на програму Яценюка 50 мільйонів гривень.
Ми розпочинаємо широку програму кредитування населення на придбання котлів, які заміщують використання природнього газу.
Наскільки ефективно уряд виконує власні ж обіцянки, ми вирішили пройти шлях звичайного українця, який забажав би скористатися програмою Яценюка. Журналісти 17-го каналу під прикриттям прямують до стін Кабінету міністрів дізнатися, яким чином можна повернути витрачені кошти.
Где Яценюк? Позовите мне Яценюка, хочу, чтобы он мне помог оформить кредит. Что мне делать?
За легендою, ми приїхали з Київської області.
Добрий день. Я до Яценюка.
По поводу.
А ми з мамою дивились телевізор, я з Сквири приїхав, і там говорили, що Яценюк будуть повертати гроші за котли, за опалення.
На вході до урядового подвір'я журналістів зустрічає охоронець. Пускати до Яценюка відмовляється. Пропонує звернутися в приймальню для громадян.
Це прямо йдете і наліво перший поворот.
Приймальня громадян знаходиться неподалік від самого Кабміну. Можливо, саме тут нам зможуть пояснити, як повернути частину грошей за котел.
Зайдите в приемную, спросите.
Тут панує ідеальна тиша. Схоже, що звичайні українці звертаються сюди вкрай рідко. За скляною огорожею сидить молода жінка і уважно слухає наше запитання про котел і компенсацію.
Минрегион и НКРЕ этим занимаются. Там прописано согласно нормы, где, что, как.
Отже, вирушаємо до Мінрегіон. На вході журналістів зупиняють два охоронці.
Здравствуйте. Есть программа, Яценюк объявлял, что по этой программе можно купить котел.
Радять скористатися телефоном гарячої лінії. Телефонуємо по запропонованому номеру. Жінка на іншому кінці слухавки радить звернутися в прийомний день за 2 тижні. Наполегливість журналістів змушує за 2 тижні знову їхати в Мінрегіонбуд. Щоправда, нас відправляють за іншою адресою. В окремому департаменті нам мають роз'яснити, як отримати гроші від програми Яценюка. На прохідній охорона здивована нашим візитом, ніби сюди взагалі ніхто з подібними питаннями не звертається. Направляють в диспетчерську.
Зайдите, пожалуйста, в диспетчерскую.
Диспетчерська нам лише посміхається в обличчя. Молодий хлопчина дзвонить начальству. Сам про цю програму вперше чує.
Алло, Віктор Петрович. А тут до мене люди прийшли, питають по перехід.
Там есть государственная программа, в которой можно.
По государственній програмі на твердий топливний котел хочуть.
Але після короткої розмови хлопчина дає телефон. Нам мають там допомогти.
Номера є, я вам сказати.
Записывайте.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
А я хотела узнать, каким образом происходит возвращение денег по государственной программе по покупке твердотопливных котлов.
Для населения?
Да, для населения.
Схема проста. Вы обращаетесь, выбираете котел себе сначала.
Ага, любой?
Да, твердотопливный любой.
Любой фирмы, да?
Да, абсолютно, который вам подойдет.
Угу.
Берете на нее счет-фактуру на котел, идете в любое отделение Ощадбанка и берете кредит, и берете кредит, и берете кредит.
Цікавимося, чи можливо без кредиту отримати компенсацію від держави.
Так, к сожалению, не получится.
Государство.
Невже головний банк країни буде збільшувати свій капітал за рахунок державної програми? Йдемо в один із відділів Ощадбанку. Людей тут як в справжньому мурашнику. Можливо, вони також хочуть котел від Яценюка. В кредитному відділі нас зустрічає чоловік середніх років. Він – кредитний менеджер. Пояснюємо, що хочемо економити газ для країни, тому вирішили купити котел на дровах.
10% его стоимости вы должны уплатить сами. Вам предоставляется кредит. При этом процентная ставка по такому кредиту составляет 25% годовых, 25% годовых, 25% годовых.
Оце так вигідна пропозиція – цілих 25% річних. Працівник готовий просто зараз оформити кредит, але ми просимо порахувати, в яку копійку обійдеться котел, що в середньому коштує 20 тисяч гривень.
Значит, 20 тысяч минус 10%, больше же не будете платить, правильно? Значит, будет 18 тысяч кредит. 2 тысячи вы платите, это будет первый взнос ваш, 17 тысяч будет кредит.
Кредитний агент порахував, якщо взяти кредит на 3 роки, переплата банку буде сягати всього-навсього 7 тисяч гривень.
Его получается переплата 6794.
4 тисячі з яких погасить держава. Ми обійшли десятки кабінетів, витратили більше 2 тижнів часу, щоб лише дізнатися про так звану вигідну пропозицію від прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.